Церкву Різдва Христового збудовано ще у тринадцятому столітті, тож тут дійсно кожен камінь дихає історією. Від старовинної кладки, яку частково можна побачити і сьогодні, до розп'яття приблизно вісімнадцятого століття, яке приписують творінню рук Йоанна Пінзеля або його учнів.
Не зірвався. І ми вели такий репортаж. Все ж таки куля така, що з Першу світову.
Правда, це лише гіпотеза, науково не підтверджена. Тож і науковцям, і реставраторам, які працюють і сьогодні як у храмі, так і довкола нього, роботи ще вистачить на довгий час. Наразі ж особлива увага до іконостасу, який має стати унікальним завдяки матеріалу, з якого його виготовляють.
Це є камінь, пісковик, що характерно, що, і чим він цінний, що цей камінь є тут, наш, галицький, на теренах Тернопільської області залягає. І майстер, який виготовляв цей іконостас, є теж уроджений з Тернопільської області. Ну, ми його знайшли, радилися, безперечно, з людьми, як робити, що робити, і зупинилися на тому, що робимо іконостас одноярусний.
Складатиметься іконостас із трьох частин.
Перша частина – це фундамент, друга частина – це колони і капителі, і далі буде завершення вже арки. Будуть три арки над царськими воротами і над дияконськими. Намісні ікони, які от-от ще не зайнято, то будуть теж з мозаїки. А ворота царські і дияконські маємо намір робити ковані.
Майже всі роботи виконуються вручну, тож це потребує певного часу. Проте є надія, що до кінця року і іконостас, і мозаїчні ікони можна буде побачити у всій їхній красі.